Сьогодні, двадцять шостого квітня, ми із задоволенням їдемо на дуже гарне веселе свято, на день весілля наших сьогоднішніх наречених, які сьогодні одружилися і вже зараз за своїм святковим столом в родинному колі святкують дуже гарне родинне своє перше сімейне свято. Тож звати наших наречених Григоращук Олексій та Рибінчак Уляна. Ми сьогодні їдемо до вас, дорогі наші наречені. Тож вітання сьогодні для вас від вашого брата та друга, який, я знаю, що сьогодні не на вашому святі, але дуже-дуже би хотів бути поряд і привітати вас, обійняти, побажати особисто всього найкращого, але через нас він робить сьогодні вам такий гарний сюрприз-подарунок. Тож вітання від брата Штургана Михайла з Юлею, які дуже щиро хочуть вас привітати, дорогі наші наречені, побажати вам безліч щасливих мрій, емоцій взаємних, любові, кохання, лебединої вірності до глибокої старості. Нехай ваші дні сімейні будуть щасливими і довгими. Нехай вони завжди будуть зігріті взаєморозумінням, повагою один до одного, щастям, коханням, добром і сильними шаленими почуттями. Нехай ваше сімейне гніздечко завжди тільки в'ється з довіри, з любові, з радості і з веселих посмішок, підтримки і допомоги один одному. І, звичайно, що нехай ваша сім'я поповнюється, <clears throat> нехай Бог благословить всіма земними дарами, як звичайну щасливу сім'ю. І вони тут мені передали для вас такі рядочки, я хочу зачитати. Але перед цим хочу ще сказати, що в нас ще не всі подарунки, сюрпризи для вас. Ми їдемо до вас і, звичайно, що наша донечка Софійка Верига буде вам співати дуже гарну пісню для закоханої, молодої, щасливої пари. А поки що зачитую вам прекрасні рядочки, які вони мені надіслали. Дорогі наречені, в день весілля ми бажаємо вам любити один одного з кожним днем все більше та сильніше, мати купу грошей для втілення в життя всіх цілей і бажань, і море спільних подорожей для розширення кругозору і нових емоцій.
Просто будьте щасливими, завжди знаходьте компроміси в будь-якій ситуації і згадуйте сьогоднішній день частіше з посмішкою. Як би не складалися обставини, завжди підтримуйте один одного, піклуйтеся, поважайте. Нехай кожний новий день починається і закінчується з приємних слів, ніжних дотиків і підтримки в усіх починаннях. Вмійте прощати і розуміти один одного, а найголовніше цінуйте, що ви є один в одного. І нехай кожен день приносить щось надзвичайне та приємне. Від себе додам, щоб тих днів було безліч багато, щоб ви своє життя прожили не просто якби жили з дня на день, а щоб той кожен день був прожитий з насолодою, з великим захватом, з великою любов'ю. І, звичайно, що нехай кожен день залишає маленькі дрібниці щастя і радості, які ви в глибокій старості будете згадувати дійсно з великою усмішкою на обличчі і говорити: а пам'ятаєш, а пам'ятаєш. Бо тому що в цьому і є весь сенс життя. Сім'я, родина, повага, любов і велике кохання. А найголовніше, дійсно, ваш сьогоднішній день, бо з нього все і починається, спільна ваша життєва дорога. Будьте щасливі! Молодятам гірко! Їдемо до вас! Дорогі наречені, ми сьогодні з великим задоволенням, з такою великою радістю прийшли на ваше Наше перше сімейне свято, щоб привітати вас як дружину і чоловіка, привітати вас таким спільним вашим е, серйозним наміром і побажати, щоб він у вас був щасливим та довгим, щоб ваше спільне, взаємне, щире, щасливе кохання і ваша любов приносила у вашому сімейному житті тільки задоволення, радість, щастя. Завжди, щоб ви відчували один одного як опорою, підтримкою, дружбою, другом. Бо тому що чоловік і дружина від сьогодні є е, як для тебе, так і для тебе. Це є і друг, і мама в деякій мірі, і кохана, і, звичайно, це є все, одним словом сказати. Нехай у вашому житті завжди буде багато радості, добра, щастя. Нехай у вашому житті завжди вам щастить, всі спільні мрії від сьогодні стають реальними. І нехай, о, звичайно, що у ньому завжди панує велика підтримка, взаєморозуміння, повага, шана і кохання до глибокої старості. А це вітання для вас від ваших е, друзів, від друга і брата е, Михайла Шту, Штугрина з, Ю, з юблучкою. <laughs> Я не знаю. Просили передати найкраще привітання, квіти для нареченої.
Дякую, дякую.
І, звичайно,
Дякую.
і пісня зараз Софійка вам заспіває. Сьогодні в нас так вийшло, що прем'єра нової пісні у неї, і ви будете першими, кому вона її заспіває. Всього вам самого найкращого. Гірко ми зараз будемо кричати на кінець, поки що запрошуємо до танцю.
Дякую.
Серед людей я погляд твій шукаю, теплі обійми зупиняють час. Тільки з тобою щастя я пізнаю, сила кохання поєднала нас, а я щаслива, що твоя, поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло усе принесло, і подарований життя, єдине небо і океан, з тобою знаю, що жива, назавжди твоя. Знаю, в житті ми разом все Наше кохання переможе все. Тільки з тобою весни розквітають. Моє кохання щире й неземне, а я щаслива, що твоя, поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива, я назавжди лише твоя. Я твоя, я твоя, я твоя. Я твоя, я твоя, я твоя. А я щаслива, що твоя, поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива, я назавжди лише твоя. Щиро дякую, гірко! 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 Гірко!
Я і ти, скоро ми разом і назавжди.
Я і ти, вже є ми, поруч завжди, і ти.
А ти цілуй, цілуй вустами, своїми теплими руками пригорни мене.
Я пригорну тебе до серця, нехай на тобі світ зійдеться, хай буде, як є.
Я кохатиму тисячу років, відчуватиму подих на дотик, буду вірити в наше кохання, хай там що буде все як востаннє. Я кохатиму тисячу років, відчуватиму подих на дотик, буду вірити в наше кохання, хай там що буде все як востаннє. Я і